Вітаю, знову Хаммер Центр. Дуже довго нічого нового ми не знімали. Да просто не приїжджали нові якісь незвичайні автомобілі. А щодо старих звичних машин, то на нашому каналі я вже назнімав стільки мудрості з усіх можливих тем, якими ми займаємось, що вистачить ще на роки вперед. А якось повторюватися це не в нашому стилі. І ось нарешті не дуже звичайний автомобіль Nissan Ariya, повністю електричний, приїхав на захист від угону та покращення звуку. І зараз я покажу коротко, що з цього вийшло. Почнемо із захисту. Тут ми застосували, зверніть увагу, новий іммобілайзер українського виробництва Spectre M5. У кількох словах це клон відомого іммобілайзера Prizrak 5S. Тобто тут вам і мітки, і код на штатних кнопках, і купа додаткових ще функцій. Загалом, за нашою оцінкою, це найкращий іммобілайзер у світі, а тепер ще і Made in Ukraine. Найкраща нагода підтримати вітчизняного виробника. Ну, а ми, як тільки побачили цей електронний джойстик управління КПП, відразу ж розробили власний модуль для його блокування. Це наша улюблена фішка, якщо ви знаєте. Перепрошую за вертикальне відео. Чікс, ось так краще. Ось автомобіль заведений. Намагаюся включити передачу, а на приборній панелі, як бачите, горить вічний парк. Тепер набираю короткий код перевірочний. І, як бачите, передачі вмикаються. І на моніторі теж можна бачити зміну картинки відповідно до передачі. Ну і по музиці ось як було, ось як стало. До речі, для заміни цих маленьких за розміром, але не за значенням піщалок, знадобилося зняти всю передню панель цілком. Так, ось що являли собою штатні динаміки в дверях. З ось такими, відверто кажучи, дрищовенькими дротами. Ми взяли дроти нормального перетину, десь фотка загубилася. Запілили такі перехідні кільця з чистої фанери, зробили шумовіброізоляцію дверей. До речі, використовуємо матеріали українського виробництва теж з моменту їх появи. І це ще один гарний привід підтримати вітчизняного виробника. І ось як у результаті виглядає начинка дверей. Ну і в задніх дверях приблизно те ж саме. Далі у багажнику процесорний підсилювач розташувався під цією елегантною тумбочкою. А для сабвуфера Nissan зробив ось таку круглу нішу. Тож ми нею і скористалися. Це відео зроблено на етапі примірки, тому поки що не дуже впорядковано, але згодом буде. І також зашумоізолювали підкрилки, щоб знизити дорожній шум. Пару слів про процесорний підсилювач. Як ви можете бачити, тут є маршрутизація входів та виходів, кросовери, часові затримки та величезний еквалайзер. Загалом все, що потрібно, щоб налаштувати зручно за допомогою компа правильний або комфортний звук. Дуже часто це не одне і те саме, погодьтеся. На цьому все. З вами був Хаммер Центр. Ставте нам лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!